Міленіальні бренди тихо помирають. Це ті, що були створені у 2010-2020 роках. Вони всі такі, знаєте, акуратні, з нюдовими чи пастельними фоточками. Вони бояться привернути увагу, нарватися на зайвий негатив, відмовляючись робити гучні заяви. Ну не хочуть вони ділитися своєю позицією то зайвими цифрами, бо завтра точно прийдуть з податкової. Міленіальні бренди були побудовані для світу, який більше не існує. Вони все ще орієнтовані більше на хронологічний алгоритм видачі, ніж на те, як працюють алгоритми у 2025 році. Про те, що ця вся ідеальність працює все гірше, СММники почали говорити ще 4-5 років тому. На такі бренди вже банерна сліпота. У світі, де чоловік може привести свою жінку та роздягнути її у всіх на очах, ви намагаєтесь привернути увагу симетричними нюдовими фоточками. Зараз від брендів очікують використання архівних фото та відео про історію створення бренду чи особистого бренду, реальні зйомки, майже документування, яскраво виражену позицію та гучні заяви і, звичайно, сміливий гумор. Та припиніть же бути такими серйозними, це ж соціальні мережі. А той самий UGC та контент, створений засновником, про який досі говорять, що він ось-ось вийде з трендів, вже давно не тренд, а класика, з якою ми маємо рахуватися в процесі створення контенту. А отже, я у мільйонний раз кажу, що нам потрібно робити контент як зумери. Навіть якщо ти міленіали, читають тебе міленіали. Старі механіки, якими ми користувалися роками, більше не працюють. Тож почитай мій файл про те, як роблять контент зумери, та багато чого стане в голові на свої місця.